Взять учет и передать батюшке. Так де? Автобус цьому передать. А взять, узять, узять в автобусі. З автобуса передадуть. Надо зустріти автобус, да.
Її життя. Вранці 18 грудня 2023 року на 72-му році життя перестало битися серце нашої дорогої свахи, сестри, мами і бабусі. Народилася Пасниченко Тамара Андріївна 3 березня 1952 року в селі Паланка. В 1955 році родина переїхала жити в село Красна Коса. <clears throat> Дитинство пройшло в багатодітній родині, де було сімеро діточок. В 70-му році закінчила середню школу. Життєвий шлях цієї чудової доброї жінки не було встелено розами. Тамара Андріївна була відповідальною та дуже трудолюбивою жінкою. Її портрет неодноразово з'являвся на дошці пошани <clears throat> за наполегливу відповідальну працю та перевиповнення денних норм. Більшу половину життя цієї чудової жінки пройшла на участку співробітників колгоспу «Україна», в якому вона працювала 42 роки. Тамара Андріївна родила та сама виростила трьох дітей: сина Олександра, який вже теж спочив, дочку Альону та сина Руслана. Зранку і до вечора в турботах діти, <clears throat> робота, господарство. Літня матуся, весь цей тягар ліг на плечі нашої дорогої сестри Тамари. Скільки треба було мати сил, щоб самій підняти дітей. Тамара Андріївна була прекрасною свекрухою для невісток Оксани та Тетяни та гарною тещею для зятя Ігоря. Дочекалася та вигодала семеро онуків, має двох правнуків. У цей жалобний день висловлюємо щирі співчуття родині і близьким, усім, хто знав Пасниченко Тамару Андріївну. Світла пам'ять про неї назавжди збережеться в наших серцях. Земля їй буде.
Каменем покрывается, во тьму вселяется, с мертвыми погребается, и всех сродников и другов ныне разлучается. Еюже упокоити Господу помолимся.